Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і моя нова книжечка. Вона розрахована на малюків від шести місяців і буде цікава аж років до півтора до двох. На першій сторінці у нас яблучко з двосторонніми паєтками, які перегортаються і змінюють колір. Свинка зроблена з дрібною такою блискітками, вони не беруться до пальчиків, є безпечні, але приємні на дотик. І за свинкою ховається курча. На наступному розвороті у нас тут морквинка з різними деталями для розвитку тактильних і сенсорних відчуттів, і задня галявина у нас зроблена з м'якої тканини з намистинками. Тут ми перетяжку маємо, що любить їсти медведик, мед або малинку. У нього м'якенький, такий дуже приємний з вельвету животик та відсібається голова. Можна рухати вправо, вліво ведмедика. Наступна ми розвиваємо дрібну моторику та переминаємо бусинки. І вивчаємо вже кольори і дивимося, що ж там сховалося. А котик любить гратися у хованки. Закрили і сказали ку-ку. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та перегляд. Гарного вам дня!